Вітаю, друзі! Сьогодні буду жарити рибку в кунжуті. Хто ще не пробував, дуже рекомендую. У мене білий з чорним мелений, але можна брати тільки білий. Сіль і перчик. Ми приправляємо нашу рибку. У мене сьогодні короп. І так, з другої сторони. Сіль можна додати в кунжут, а можна просто посолити рибку. Хто як хоче, то взагалі не питання. Так, ми це все обвалюємо. Зараз дуже гарно додамо. Я люблю багато кунжуту, а ви робіть, як вам подобається. Трошки він в мене відсирів, але нічого. Головне, щоб вистачило. Беремо топлене масло і відправляємо нашу рибку. Так, все просто. Квашений огірок, томат в'ялений домашній, морковка по-корейськи і додамо капусту. Був би авокадо, додавала б ще авокадо. Олія сьогодні розторопші. Кунжут і трішки сільки. Смачного!